Доброго дня! Вас вітає керівник гуртка «Абетка мистецтв» Запорізького обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Петухова Ірина Павлівна. Тема нашого заняття – риби, риби-скалярії. Я навчу вас, як можна легко зробити ось таку рибу, можливо, ось таку, чи таку. Для роботи нам потрібен кольоровий папер, ножиці, клей, фломастер. Все, починаємо. Беремо квадрат. Я взяла квадрат жовтого кольору. Ви можете взяти якого хочете, який вам більш всього подобається. Його треба скласти по діагоналі. У мене вийшов ось такий трикутник. Потім я розкриваю свою заготовку і в іншу сторону складаю. Ось так, бачите? Ось. Потім знову розкрила і треба скласти навпіл ось так. Тепер будьте дуже уважні, бо нам треба оці кути верхні загнути вовнутрь. Ось так, бачите? З однієї сторони, потім з другої. Нашу скалярію треба розклеїти смужками. Я візьму ось такий фіолетовий і нарізаю смужки. Будьте обережні, коли працюєте з ножицями. Смужки должны быть рівненькі. Ось так. Їх должно быть багато. Кожну смужку треба намастити клеєм і приклеїти ось так. Дивіться, як це роблю я. Залишки ми потім обріжемо. Обклеїти треба з двох сторін. Ось так.
Ось треться. Якщо скалярію ви робите велику, розумієте, що смужок треба більш. Ось останнє. Ось так. З двох сторін, пам'ятаєте, ми обклеюємо нашу заготовку. Залишки обрізаю. Бачите, як це роблю я? Ось. Потім у мене є рожевий ось такий папер. І я своїй сколярії зроблю рожевий носик. Так, з однієї сторони і з другої. Ось так. Потім беру простий олівець. Нам треба сформувати плавники і хвіст. Ось я малюю ось такий плавник і хвіст. Потім все це вирізаємо, відрізаємо. Ось так. Бачите? Скалярія вже готова. Але я хочу зробити об'ємний хвіст, тому роблю ось такі надрізи. Бачите? Але трохи надрізати, на саму рибку не залізати. Нам осталось зробити глаз. Для цього я беру папер зеленого кольору, малюю ось маленьке коло, вирізаємо.
І з двох сторін приклеїмо. Можна вирізати маленьке чорненьке коло, а можна фломастером його намалювати. Мої калярії, скалярії от на таких стрічках. Якщо у вас нема ось такої класної стрічки, можна взяти тоненьку смужку, намастити клеєм з двох сторін і вклеїти вовнутрь. Ось так. Ось така вийшла гарненька рибка. Ось так. Ви можете робити з таких рибок багато і дарувати друзям. Ось цю я теж декому подарую, а цю оставлю собі. Коли наступить Новий рік, я такими рибками буду прикрашати ялинки. Ви теж можете так зробити. На сьогодні все. Пока!